Усім привіт! Сьогодні готую одну з найдоступніших і в ту же чергу найсмачніших риб. Готую мойву. Процес приготування не є складним. Рибка в мене була заморожена, я її розморозив і тепер нам потрібно її почистити. І для початку я відрізаю голову, також розрізаю брюшину і відразу ножницями ось так все дістаю. Ця рибка всередині має ось таку чорну плівку, тому її обов'язково добре промити протічною водою, щоб вона була ось такою красивою, біленькою, без нутрощів та чорних плівочок. Таким чином очищаю всю рибу. Усю рибу добре почистив та промив. Дуже багато людей недооцінюють саме мойву через її яскраво виражений морський запах. Для того, щоб цей запах притупити, а саму рибу зробити неймовірно смачною, я її мариную. Для маринаду я використовую сік лимону, одна столова ложка на кілограм риби, дві столових ложки соняшникової рафінованої олії і спеції, по пів чайної ложечки чорного меленого перцю, цукру, солі, сухого часнику, паприки та коріандру. Звичайно, усі спеції ви використовуєте по своєму смаку. Як на мене, саме такий склад є доволі успішним і дуже смачним. Тепер рибку добре перемішую із нашим маринадом та залишаю промаринуватися на двадцять-тридцять хвилин. Тепер я підготував борошно, воно в мене кукурудзяне, і окремо в посудину буду вибивати яйця. На рахунок приготування до яєць додаю трішки солі та перцю і виличкою збиваю до однорідності. Проте, як варіант, якщо ви не любите смаженої риби, не проблема. Просто мойву паніруйте у борошні, відправляйте на деко і в духовку. Температура двісті-двісті двадцять градусів буквально на десять хвилин. Я ж буду обсмажувати в клярі на сковорідці. В будь-якому випадку і так, і так рибка буде дуже-дуже смачною. Саме зараз нагріваю сковорідку, вливаю соняшникову рафіновану олію, саму рибку панірую у борошні. Тут знову ж таки, якщо ви не полюбляєте кляру, не проблема. Запанірували в борошні і обсмажуємо на сковорідці. Саме зараз вогонь зменшуємо на мінімальний, рибку відправляю у збите яйце, даємо зайвому стекти і відправляємо на сковорідку обсмажуватися. Така рибка обсмажується дуже швидко. Буквально через дві хвилинки перевертаємо на іншу сторону. І знову ж таки обсмажуємо дві хвилинки. Викладаю на блюдо, яке встелив паперовим рушничком. І ось така от красота в мене виходить. Таким чином обсмажую усю рибу. Ось він результат. Рибка виходить просто неймовірною.
Кляр доволі хрусткий, а сама рибка неймовірно ніжна і пряна. Спеції чудово доповнюють. Направду, це той варіант, коли неймовірно просто, грандіозно смачно. Обов'язково приготуйте, тому що займає лічені хвилини, так само як і з'їдається. Швидко готується, швидко з'їдається. Всім подобається, адже смак такої рибки просто божественний. Готуйте, тому що це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!